Візьми ліхтар з курення, тут вовки обурені, ну мов бубни бити всі, битися та бити всіх. Візьми ліхтар з курення, тут вовки обурені, ну мов бубни бити всіх, битися та бити всіх.
Коли виростуть у тебе маленькі роги, ми спустимо на воду свої піроги. Неси ще дрова, ця дуброва
останнім стане твоїм танцполом. У голову б'ють на мухомори, ці трави лікують усі хвороби. Ми шамани, ми знаємо, що ми робимо.
Ми чорта завертимо у хороводи.
Залиш мене позаду, танцюй, танцюй до упаду. Якщо я не заблукаю, стану білим снігопадом. Залиш мене позаду, танцюй, танцюй до упаду. Якщо я не заблукаю, стану білим снігопадом.